Буде добре.
Ці наміри?
Насправді, якщо ми говоримо про візит Зеленського до Сполучених Штатів, тут є кілька дуже важливих моментів. Перше, візит би не відбувся, якби не була ситуація важка, але стабільна на фронті. Якби була б ситуація небезпеки більшої, то думаю, що Верховний Головнокомандувач навряд чи би покинув територію України для того, щоб взяти участь навіть у, у засіданні Конгресу чи зустрічі з Байденом. Друга річ, це справді президент Зеленський зустрівся з Байденом, і ми побачили цю підтримку в розмірі майже двох мільярдів, отримання нової, нової зброї у вигляді Петріот. Але я думаю, що навіть не це була основною причиною візиту, щоб домовитися про озброєння, хоча це надзвичайно важлива річ. Бо підтвердження того, що ми отримали раніше Хімарс, але зустрічі були тільки такої, як, як була, ми вчора бачили, не було. Я розумію, що велика підтримка, яку Україна отримає кілька десятків мільярдів доларів від Сполучених Штатів, є також важлива, і підтримка двопартійна в Конгресі Сполучених Штатів, це також це є вагома причина для візиту і зустрічі ну, Зеленського з істеблішментом Сполучених Штатів. Але мені видається, що тут є ще один надзвичайно важливий момент, про який ми дізнаємося дещо пізніше. І швидше йдеться про чим закінчиться війна і який буде в майбутньому світ. Я думаю, що уже зараз відбуваються ці розмови і не лише в такому форматі, який був вчора. Навіть та сентенція, яку сказав Байден про те, що озброєння, яке Україна просить, він не може надати, пославшись на те, що ряд країн НАТО ще їй не отримали, або він з ними не провів якихось консультацій. І думаю, що оцей момент, він дуже надзвичайно такий показовий, тому що можна очікувати новий підхід цивілізованого світу до того, що відбувається зараз в цій війні. Мені видається, що ми можемо зараз лише припустити, але зараз йде розмова про майбутній світопорядок. І мені видається, навіть ну, пан Юрій згадував про українську, перепрошую, ну, про китайську тематику.
Яким він буде?
Можливо, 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 сьогодні ну, не зауважили, але сьогодні китайська державна компанія, яка займається логістикою танкерів, сказала, що вона зменшує чи припиняє перевезення російської нафти. Це, це, це дуже показовий момент. І мені видається, що, можливо, на цій зустрічі, яка була в овальному кабінеті, можливо, говорили і про майбутнє лише світу, але і про ту допомогу, яку може Україна отримати після української перемоги.
Достатньо згадати те, що було в сорокових роках, бо зараз всі говорять про план Маршалла для України. Я би дуже хотів, щоб план Маршалла для України після нашої перемоги був планом Маршалла, а не планом Моргентау, який був також як альтернатива плану Маршалла. Ну, хто розуміє, той знає, що, про що йдеться. І саме тому надзвичайно важливо, щоб позиція, яку жорстко відстоював Зеленський, просячи допомогу зброєю, підтримкою, фінансами і іншою, відбулася в тому числі, щоб ми отримали план Маршалла. Тому що нам надзвичайно важливо не лише перемога, але відбудувати країну, щоб ми рухались далі.